Дуже приємно бачити вас сьогодні в цьому колі і з багатьма з представників зазначеної четвірки ми вже давно співпрацюємо, маємо дуже велику кількість окремих програм, наприклад, із Польщею, і я дякую за підтримку кожному з вас, за те, що ви підтримуєте суверенітет і цілісність України, за те, що ви підтримуєте її на міжнародних теренах. Ми намагаємося рухатися вперед, і окрім налагодження ситуації з безпековою складовою, ми також намагаємося використовувати гарний досвід наших міжнародних партнерів для того, щоб проводити нові програми, для того, щоб запроваджувати нові проекти, які би змогли допомогти Україні стати на той цивілізований шлях, який надасть подальший економічний розвиток.
У нас с Харьковщиной развивающиеся контакты, очень хорошо, я думаю, развивающиеся контакты. У нас кандидат в почетные консулы. Это Виктор Васильевич Попов, глава корпорации ФЭД, вы, наверное, знаете. Развитие контактов хорошее. У нас было несколько бизнес-делегаций. Я лично присутствовал в одной из них. Есть интерес словацких предпринимателей работать на Харьковщине в разных областях. И, естественно, есть интерес обмениваться, обмениваться студентами, знаниями, науковцами и так далее и тому подобное.
Харьковщина имеет свое исключительное место среди регионов. И э, мне так кажется, что динамика развития Харьковщины выходит за рамки области и влияет на соседние области. С этим вас поздравляю, это видно, что руководство области хорошо работает.
Ми сьогодні визначили напрямі співпраці харківських підприємств із країнами Центральної Європи. Той план, який ми запланували собі минулого року, виповнили. Маємо плюс тридцять відсотків торгівельного зростання між нашими підприємствами та країнами. Також домовилися про те, що усі підприємства-інвестори, які знаходяться на території Харківської області, будуть продовжувати своє виробництво, а також деякі з них нарощувати своє виробництво. І третє, ми договорилися про розширення співпраці у стипендіальній програмі Вишеградської групи для того, щоб наші обдаровані діти мали можливість навчатися в кращих вузах усіх членів Вишеградської групи.
Но у нас есть страны, которые уже имеют здесь генеральное консульство, есть страна, которая имеет почетное консульство. Мы тоже хотели бы, как Венгрия, открыть здесь почетное консульство, уже нашли кандидата. Сейчас мы начнем официальный процесс. Самое главное – это экономическое развитие, наши экономические торговые контакты, как можно дальше развивать. Но у нас будет сегодня еще встреча торгово-промышленной палате, где с нашей стороны, конечно, хотели бы передать конкретные предложения.
В разных сферах экономики венгерские бизнесмены интересуются. Посмотрим, какие возможности будут здесь дальше.
Всі можливі сфери для нас цікаві. Економічна сфера, я думаю, на сьогоднішній день є найважливіша. І нам треба просто будувати економічні зв'язки, інвестувати в, в Харківській області. І нам також треба думати про обмін студентів, про академічну співпрацю, ну і також і підтримка України в і Харківській області, бо Харківська область – це область на кордоні з Росією. І нам треба показати, що показати світу заходньому, що ми працюємо з Україною.